Я вас вітаю, дорогі англійці. Сьогодні ми з вами працюємо над часткою to, вживання інфінітива без частки to, так званий the bare infinitive, голий інфінітив. У сучасній англійській мові інфінітив зазвичай вживається з часткою to. А в давньоанглійській to було прийменником, який вживався з інфінітивом у давальному відмінку, щоб вказати на мету дії, щоб писати. А пізніше to стало сприйматися як формальна ознака інфінітива. Проте є випадки, коли використовується інфінітив без частки to. До таких випадків належать, мої хороші, їх треба буде записати. Перше, після допоміжних дієслів auxiliary verbs. Приклад. I don't understand the meaning of this passage. We shall go there at once. Я не розумію змісту цього уривку, ми підемо туди негайно. Після допоміжних дієслів do, does, did, shall, will, can, may інфінітив завжди стоїть без to. Друге, після модальних дієслів modal verbs, окрім ought. Приклад, if one cannot have what one loves, one must love what one has. Якщо не можна мати те, що любиш, потрібно любити те, що маєш. Після всіх модальних дієслів can, must, may, might, shall, should, will, would, could інфінітив завжди вживається без to. Виняток. Після ought інфінітив вживається з to. You ought to go there. Тобі слід туди піти. Третє. Після дієслів, що позначають сприйняття за допомогою органів чуттів, sense perception, to hear, to see, to feel. Приклади. In a few minutes they heard him ascend the ladder to his own room. Через кілька хвилин вони почули, як він піднімається по драбині у свою кімнату. I never saw you look so well before. Я ніколи не бачив, щоб ви так добре виглядали. I felt my heart jump. Я відчув, як у мене стиснулося серце. Тобто після дієслів hear, see, feel, notice, watch інфінітив завжди стоїть без to. Якщо мовець говорить про всю дію від початку до кінця. Якщо мовець хоче наголосити на процесі дії, використовується ing-шна форма. I saw him crossing the street. Я бачив, як він переходив вулицю. Це процес. Примітка, мої хороші, дієслово to be після to feel вживається з часткою to. I felt this to be very true. Я відчував, що це цілком правильно. Четверте, мої хороші, після дієслова let. Let us be the best friends in the world. Давай будемо найкращими друзями у світі. Після let інфінітив завжди стоїть без to. Let me go. Відпусти мене. Дозволь мені піти. Так, мої хороші, п'яте. Після дієслів make – змушувати і have – змушувати, дозволяти, наказувати. What makes you think so? Що змушує вас так думати? I had them take my baggage. І наказав їм узяти мій багаж. Тобто, після дієслів make – змушувати і have – давати розпорядження, ІНФІНІТИВ вживається без to. She made me cry. Вона змусила мене плакати. I had him fix my car. Я попросив його полагодити мою машину. Примітка: в пасивному стані make вимагає частку to. I was made to clean the room. Мене змусили прибрати кімнату. Висновок. ІНФІНІТИВ без to вживається після допоміжних та модальних дієслів, після дієслів сприйняття за допомогою чуттів, після let, make і have. Винятки ought to, to be після feel і пасивна форма made to. Це основні випадки вживання bare infinitive. Запам'ятовуйте та використовуйте у своїх текстах і розмовах. І нам необхідно зануритися далі. Наступний, мої хороші, листочок про дієслово have to детальніше. Дієслово have у значенні допускати використовується після модальних дієслів will і would в заперечних реченнях. I will not have you call him Daniel anymore. Я не допущу, щоб ви продовжували називати його Деніелом. Мовець забороняє, не дозволяє співрозмовнику продовжувати називати людину цим ім'ям. I would not have you think that I am selfish. Я не допущу, щоб ви вважали мене егоїстом. Мовець не хоче, щоб співрозмовник мав про нього таку думку. Далі, мої хороші, дієслово знати, to know, у значенні бачити, спостерігати. Дієслово to know може набувати значення бачити, спостерігати. У такому значенні воно не вживається в теперішньому простому часі. Present indefinite, тут написано present simple, yes? I have so often known a change of medicine work wonders. Я так часто помічала, що переміна ліків творить чудеса, тобто мовець спостерігав за подібними випадками у минулому, що підтверджує, що зміна ліків дійсно має позитивний ефект. I have never known her to weep before. Я ніколи раніше не бачив, щоб вона плакала. Тобто це вперше, коли мовець став свідком того, що ця людина плаче. Примітка, мої хороші, після дієслів to hear, to see, to make і to know у пасивному стані використовується to інфінітив. Це треба записати. To hear, to see, to make, to know в пасивному стані притягують to. Давайте подивимося приклади. He was heard to mention your name several times. Чули, як він кілька разів згадував ваше ім'я. Тобто люди чули, що він називав чиєсь ім'я. They were seen to leave the house early in the morning. Бачили, що вони рано вранці вийшли з дому. Тобто очевидці спостерігали, як вони залишали будинок. The child was made to obey. Дитину змусили слухатися, тобто дитині довелося коритися, оскільки її змусили. Sir Pitt Crawley was never known to give away a shilling or to do a good action. Ніхто ніколи не бачив, щоб сер Піт Кроулі дав комусь шилінг чи зробив добре діло. Тобто сер Піт Кроулі ніколи не відзначався щедрістю чи добрими вчинками. Тепер, мої хороші, дієслово to bid – це застаріле слово, означає пропонувати, наказувати. Після дієслова to bid використовується ІНФІНІТИВ без частки to. Це дієслово є застарілим і не використовується у розмовній мові. Наприклад, I bowed and waited, thinking she would bid me take a seat. Я поклонився і почекав, думаючи, що вона запропонує мені сісти. Тобто мовець припускає, що співрозмовниця накаже чи запропонує сісти.
Мої хороші, після виразів had better, would rather, would sooner, cannot but, nothing but, cannot choose but, після цих виразів дієслово вживається без частки to. You had better go to bed and leave the patient to me. Ви б краще лягли спати і залишили пацієнта на моєму піклуванні. Це порада, мовець рекомендує лягти спати. I would rather not speak upon the subject. Я б краще не говорив на цю тему, тобто мовець вважає за краще не обговорювати цю тему. I would sooner die here at your feet than see you married to such a one as that. Я б краще померла тут, у ваших ніг, у ваших ніг, ніж бачити вас заміжньою за таким чоловіком. Значення яке? Мовець настільки не схвалює такий шлюб, що вважає смерть кращим варіантом. I cannot but think so. Я не можу не думати так. Тобто мовець вважає, що не може думати інакше, тобто це єдиний логічний висновок. Ці правила є важливими для правильного вживання дієслів у складних конструкціях англійської мови, яких є три, і ми всі з вами візьмемо. Мої хороші, поїхали далі. Ось бачите, цей шматочок ми ще візьмемо, та й на тому все. І будуть уже вправки. Вправки я вам повисилаю, всім будемо робити індивідуально в групах, як завжди. Так, мої хороші, вживання конструкції do nothing but і cannot choose but. У розмовній англійській мові використовуються вирази do nothing but, had better, would rather. У більш формальній високій англійській мові використовується cannot choose but або cannot but. Приклади, мої хороші. There was nothing left for him to do but watch and wait. Єдине, що йому залишалося, це спостерігати і чекати. Тобто після nothing left to do but дієслово вживається без to. She does nothing but make scenes from morning till night. Вона тільки робить, що влаштовує сцени зранку до ночі. Тобто після does nothing but дієслово make стоїть у початковій формі без to. I looked long at that picture and could not choose but look. Я довго дивилася на цю картину і не могла не дивитись на неї. Тобто could not choose but означає не могла не зробити щось. Далі, мої золоті, речення із запитальним словом why та інфінітивом. У запитаннях із словом why перед інфінітивом частка to не використовується. Why not come and talk to her yourself? Чому б вам самій не прийти і поговорити з нею? Тобто після why not дієслова come і talk стоять без to. Коли в нас пропущена частка to при інфінітиві, якщо інфінітивний зворот легко зрозуміти з контексту, частку to можна опустити. He and his three men could not defend Rollingen even if they wanted to. Він і троє його солдат не могли б обороняти Ролінген, навіть якщо б захотіли. Після wanted to слово to замінює defend, щоб не повторювати його. І, мої хороші, є така штука, як відокремлення частки to від інфінітива. To може відокремлюватися від інфінітива, запам'ятайте, через вставні слова, прислівники, але така конструкція рідко використовується в розмовній мові.
He was unable for some time to see the slightest sign. Він деякий час не міг побачити жодного найменшого знаку. Тобто між to and see вставлено обставину for some time. Діти, ці конструкції допомагають зробити мову більш природною і стилістично правильною, відповідно до контексту, неформального або формального. Мої хороші, я запаковую вам цей урок, кидаю конспект в нашу групу Н М Т Б два і кожному вас індивідуально, хто займається, в групу, і будемо робити зараз вправи. Якщо у вас виникають питання, будь ласка, ставте. До зустрічі, мої хороші.